У Полтаві попрощалися із воїном Дмитром Юденком, яким його згадують друзі, побратими та колеги.
Я дуже йому вдячний, що ми з ним провели такий період бойовий.
Патрульні на Полтавщині перевіряють технічний стан маршруток. Які результати?
Технічно несправний. Вважається транспортний засіб. На вас буде складена постанова.
В обласному центрі безплатно роздавали дитячий одяг для В П О, де можна отримати.
Хлопчик чи дівчинка, вони ростуть і немає можливості зараз купляти.
Зайчику, доброго раночку. Ми тут трошки запізнюємося. От, але таки йдемо. З добрим раночком, гарного дня. Скажи зяті, що я її люблю.
Це відео загиблий воїн Дмитро Юденко записував своїй дружині та доньці із передової. Його опублікував у соцмережі. одинадцятого травня із тридцятисемирічним воїном попрощалися біля Свято-Успенського собору, що у Полтаві.
Таких людей, як Діма, настільки особливих, відданих, патріотичних, не тільки на словах, а на ділі. Насправді дуже мало він е, знав, що будуть такі події, і він хотів максимальну кількість людей підготувати, щоб вони були готові, щоб вони були здатні захищати себе, свої родини.
Дмитро був інструктором з бойової підготовки, створив громадську організацію «Вороскол», де навчали молодь військовій справі, розповідає Анастасія Лещенко.
Тут проходив вишкіл по навчанню майбутнього батальйону тероборони. Тут ми спільно з нашою організацією «Воросколу» інструкторами проводили вишкіл з домедичної допомоги, стрілецької справи, мінно-вибухової. Він прагнув навчити цьому людей. Він дуже сильно вірив в людей, був дуже чуйною людиною, він завжди допомагав і вислуховував, якщо це було потрібно.
Дмитро Юденко був учасником Революції Гідності. дві тисячі чотирнадцятого року на сході України загинув його молодший брат Євген, після чого Дмитро став на захист кордонів. Воював у зоні АТО, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого добровільно пішов у військкомат, каже Руслана Базалук.
Прибув в повній готовності зі своїми друзями, і фактично з того ж дня він уже почав спілкуватися з хлопцями, які ніколи не були військовими, показувати їм, як зі зброєю треба поводитися, як заряджати патрони і так далі. Він хотів бути корисним на найгарячіших точках. Діма – це та людина, яка, мабуть, не відчуває себе в обороні. Це людина, яка атакує, яка штурмує.
Останній час було дуже важко.
Загиблі, поранені. Ви знаєте, навіть важко не фізично, більше морально.
Дмитро Юденко жив у Полтаві, а був родом із села Скороходове, де зараз проживає його мама. Артем Павлов знав воїна сім років. Вони разом служили в полку «Азов».
Ми займалися з ним навчальними програмами, тренували бійців, які відправлялись на війну ще до повномасштабного вторгнення. Це однозначно от приклад справжнього чоловіка, гарного сім'янина. У Дмитра була дуже активна громадська позиція. Інколи він її відстоював навіть, так сказати, фізично. От по події на Арці, де він отримав поранення в боротьбі з тітушками. І от таке в нього все буремне життя було.
Побратими називали Дмитра позивним «Демон». Військовий мав звання старший сержант і останні півроку служив у третій окремій штурмовій бригаді, яку сформували у березні дві тисячі двадцять другого року на базі підрозділу тероборони «Азов».
Дуже чудова людина, як командир. Таких командирів треба ще пошукати і з ними ще сталкуватись. От. Ця людина навчила дуже багато чого, того, що я не знав. Я дуже йому вдячний, що ми з ним провели такий період бойовий. І, і не, ну, не врятували його.
Як повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона, загинув Дмитро Юденко шостого травня, виконуючи бойове завдання поблизу Бахмута на Донеччині. Провожали воїна у Полтаві живим коридором. Поховали військового на Затуринському кладовищі, що неподалік Полтави.
Стара, так би мовити, приказка каже, що війна вимірюється жертвами.
Валерія Рибалка, Сергій Єрохов та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Влаштували панахиду сьогодні і за тридцятивосьмирічним Валерієм Сосновським. До Свято-Успенського собору у Полтаві прийшли його рідні та друзі. Воїн родом із Супрунівки служив у сто шістнадцятій окремій бригаді територіальної оборони та мав звання солдат, повідомила Суспільному офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. Був водієм третього стрілецького відділення, загинув Валерій Сосновський шостого травня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Георгіївка Мар'їнської громади, що на Донеччині. Поховали воїна на цвинтарі у селищі Супрунівка.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот двадцять російських військових, із них шістсот десять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч двісті вісімдесят сім бойових броньованих машин та три тисячі сімсот сорок танків, більше трьох тисяч артсистем та триста десять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі шістсот двадцять сім безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще майже шість тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот сімдесят крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів. Працівники ес бе у вручили підозри двом полтавцям. За даними слідства, чоловіки організовували нелегальне постачання до Росії комплектуючих, які могли використовувати для виробництва зенітно-ракетних комплексів Ес триста та Ес чотириста та енергозахисних систем на об'єктах військово-морського флоту. Про це Суспільному повідомила речниця обласного управління ес бе у Інна Усова. Підозрюють у цьому керівника місцевого підприємства-виробника алмазного інструменту та підприємця, який має підконтрольний бізнес на території Росії. Обом чоловікам інкримінують колабораційну діяльність, а директору підприємства ще й незаконне поводження зі зброєю.
За версією слідства, для реалізації оборудки ділки відправляли товар своєму спільнику в одну з країн Південного Кавказу. Звідти він переправлявся до підконтрольної комерційної структури в Р Ф. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях ділків було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, а також печатки підконтрольних комерційних структур Російської Федерації, які здійснювали реалізацію продукції. Крім того, було знайдено бойові патрони до автомата Калашникова.
На одній із кінцевих зупинок громадського транспорту у Полтаві патрульні перевіряють маршрутки.
Двері не відпадають.
Зокрема, визначають технічний стан машин та наявність документів у водія, каже інспектор з безпеки дорожнього руху Тарас Полтавець.
Це посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, поліс обов'язково цивільно-правової відповідальності, протокол обов'язкового технічного контролю, а також додатково перевірятимемо схеми та розклад руху даних автобусів по даному маршруту. Період з восьмого по чотирнадцяте травня на території Полтавської області проводиться комплекс профілактичних заходів, спрямований на посилення контролю за безпекою дорожнього руху.
Як розповів Тарас Полтавець, від восьмого травня патрульні склали понад десять адмінматеріалів під час перевірки маршруток, а ще майже сорок щодо водіїв вантажівок.
Це пристрій предназначений для виміру люфта в рульовому керуванні. Тобто для транспортних засобів, в частності для автобуса, у нас норма є до десяти градусів. Ми встановлюємо зараз датчик. Це датчик руху колеса. Цей Датчик устанавливається у нас на рульове колесо.
Технічно несправний. Вважається транспортний засіб. На вас буде складена постанова.
У маршрутці, якою кермує Іван Бердник, виявили несправність керма. Порушення, каже чоловік, усуне. За його словами, на машину впливає стан дороги.
Стандартное нарушение, все равно, что как насморк у человека. Давайте проедем сейчас по этим дорогам. Как вы, какой ремонт может быть? Там зубы можно потерять. Но это не освобождает от ответственности. В любом случае это надо делать.
Для перевірки інших показників у маршрутках патрульні мають спеціальне обладнання.
Газоаналізатор призначений для транспортних засобів, які працюють на бензині, а димомір для транспортних засобів, які працюють на дизельному паливі. Також маємо ми штангель-глибиномір, це для заміру залишкової товщини малюнки протектора шин.
За технічний стан, це ж якщо водій вперше протягом року буде здійснювати таке порушення, штраф шістсот вісімдесят гривень. Якщо водій буде повторно протягом року таке порушення створювати, то там передбачена відповідальність судом, штраф вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень, позбавлення посвідчення водія терміном від трьох до шести місяців або адмінарешт від п'яти до десяти діб.
Тарас Полтавець повідомив, що у середньому за добу оглядають до тридцяти машин, із них у десятку є порушення. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На даний момент моя дитина дуже швидко росте, я скажу так. Одяг потрібен кожні три місяці змінювати. Хлопчик чи дівчинка, вони ростуть і немає можливості зараз купляти.
На вулиці Пилипа Орлика у Полтаві одинадцятого травня проводять акцію «Соціальний гардероб», де роздають дитячий одяг. Тут його можна взяти безплатно. Катерина Швець з Харкова вибрала речі для свого сина.
Це перший раз, коли я сюди прийшла, вибрати на свою дитину одяг. Я взуття взяла йому, спідню білизну, шкарпетки. Це велика можливість прийти, взяти речі, які нам необхідні зараз.
У нас речі для внутрішньо переміщених осіб, які поселилися в Полтава, Полтавська область, приїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На сьогоднішній день переважно для немовляток у нас речі, для діток до п'яти років, для підлітків також можна знайти футболочки, штанішки.
Акцію «Соціальний гардероб для дітей» проводять вперше, говорить керівниця проєктів та підрозділів «Карітас Полтава».
Цей одяг нам наданий нашими партнерами, іноземними донорами, тобто це гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб, які оселилися в Полтавській області. Взагалі акція «Соціальний гардероб», вона вже більше року впроваджується Карітасом, але Дитячі речі, вони кожного разу теж є, але саме сьогодні це спрямована акція саме для дітей. Ми всі розуміємо, що діти, вони швидко ростуть і постійно потребують оновлення гардеробу.
Прийшла сюди Наталія Дородних з Харківщини. Жінка взяла одяг для онука.
Ми знайшли тут для дітей трошки одежі, джинсів, таку сезонну одежу, скажімо так. О, те, що нам актуально, знайшли те, що захотіли, те, що потрібно дітям. Те, що нам становиться маленьке, ми віддаємо, відносимо і в листопад, і в інші так людям віддаємо. Знаємо, де переселенці живуть. А те, що потрібно, ми йдемо і отримуємо.
Як повідомила Суспільному керівниця проєктів та підрозділів «Карітас Полтава» Алла Раковецька, акцію «Соціальний гардероб» з роздачею дитячих речей проводитимуть повторно. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від двох до семи тепла, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. В обласному центрі вночі чотири-шість вище нуля, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла.